Бувають моменти в житті, коли до рук тобі потрапляє перлина. І от саме ця перлина – це вакансія в ветеринарну клініку Абденвет на позицію директора. Отже, посадові обов'язки директорів клінік мережі ветеринарних клінік Ауденвет, Аулден, а не Абден, і Ветпро. Отже, це, походу, мережа, і значить, у них тут є посада директора. Щоб ви зразу розуміли, чому цей опис буде такий довгий, тому що в самій вакансії, точніше в описі обов'язків вісім сторінок. Отже, погнали! Перше. Робота з персоналом. Формування графіку роботи співробітників на місяць. Окей. Формування графіку відпусток з урахуванням сесій, навчання співробітників тощо. Угу. Готові брати студентів, студентів взяли, студенти фігачать. Поїхали. Третє. Подання керівництву звітів щодо кількості та специфіки персоналу у клініці. Оце цікаво. Ну, кількість, окей, специфіка персоналу, це, я так розумію, мабуть, за посадами. Чи мається на увазі, наскільки вони всі специфічні особистості? <laughs> Звучить цікаво. Далі, четверте. За необхідності формування запиту на пошук персоналу до клініки. Якщо вам недостатньо специфіки, шукайте ще. П'яте. Проведення первинних співбесід по телефону та особисто подання звітів керівництву. Ну так, звичайно. Директор має проводити співбесіди, так, рекрутерів для цього наймати, це мувітон, мабуть. Шосте. Призначення відповідальних за навчання нових співробітників, контроль прогресу та подання звітів керівництву. Ага, хто там хоче нашого нового чувачка чи чувачічку понавчати? Ну-ну, я бажаючи нема, зараз призначу і буду контролювати прогрес. Сьоме. Ну тут просто одне слово. Контроль. В дужках разом з головним лікарем. А, тобто ви з головним лікарем контролюєте. Контроль кар'єрного росту співробітників, присвоєння категорій та переведення між посадами. М-м, окей. Восьме. Навчання адміністраторів, нових директорів клінік. Ага, тобто якщо клініки будуть розширюватися, то інколи директору доводиться навчати нового директора. Окей, я так розумію, що той директор, який прийде на цю посаду, його теж буде навчати інший директор або генеральний директор. Не суть. Дев'яте. Ведення графіку у єноті. Я так розумію, що це, очевидно, програма, але вести графік у єноті – це звучить шикарно. Десяте. Організація та проведення нараз співробітників клініки. Очевидно, нарад. Організація та проведення нарад. Тобто, так, ну що, сьогодні збираємося їх, зараз я вам розкажу політику партії, <clears throat> клініки. Одинадцяте. Забезпечення своєчасного розгляду скарг, пропозицій та заяв співробітників. Окей, не втикайтеся з заявами. Дванадцяте. Донесення до співробітників наказів керівництва, зміну роботі клініки тощо. М, окей. Наказ керівництва. Якого керівництва? Керівництва що, старшої клініки чи як?
чи основного відділення, бо ти ж якби директор. А, чи ти маєш прийти і сказати: доношу до вас мій наказ. Тринадцяте. Забезпечення виконання наказів керівництва співробітниками клініки. Ага, тобто я сказав, ви зробили. Все, я перевірю. Чотирнадцяте. Контроль за дотриманням штатної дисципліни, складання штатного розкладу і його затвердження у керівника. А хто керівник? Ти ж, бляха, директор. Чи тебе є над тобою ще якийсь керівник? Ти маєш затверджувати це. Чи у керівника тих відділів, які тобі підпорядковані? Але написано затвердження у керівника. Окей, не суть. В процесі, як то кажуть, розберемося. Хтось розбереться. П'ятнадцяте. Підбір співробітників магазину, створення розкладу, контроль ефективності їх роботи. Звучить як piece of cake. Так, нефіг робить. Шістнадцяте. Контроль виконання правил експлуатації матеріальних цінностей. Контроль виконання правил. Ох, контроль. Помішані на контролі. Сімнадцяте. А. Відслідковування термінів підвищення кваліфікації. Організація підвищення кваліфікації для співробітників. Ти маєш відслідковувати їх терміни чи відслідковувати їх підвищення кваліфікації. Ммм, як звучить шикарно. Окей, в принципі, поки що все так виглядає, що е, начебто нічого страшного. Багато слів, а змісту не так уже й багато. І це все на сімнадцять позицій з точки зору роботи з персоналом. Підходимо далі. Законодавство. Перше. Керування клінікою згідно до чинного законодавства, забезпечення виконання клінікою ліцензійних умов ведення діяльності. Ага, ну має відповідати якимось там правилам, які потім, мабуть, покажуть. Друге. Відслідковування, ммм, який контроль, термінів дії дозвільної документації для роботи клініки зоомагазину. Ага, щоб не просрочилась ліцензія, окей. Третє. У разі необхідності співпрацювати з органами державного управління місцевою владою. Вже звучить як така потенційна корупційна складова. Ну, але окей. Далі. Четверте. Забезпечення належних умов роботи, дотримання співробітниками правил внутрішнього трудового розпорядку, охорони праці, техніки безпеки та протипожежного захисту. Ну, тобто, коротше, слідкувати за всіма і всім. П'яте. Створення умов праці відповідно до вимог нормативних актів, підтримка таких умов. Окей. Шосте. Донесення до співробітників наказів та змін у законодавстві. Щось таке. А, це по зміну у законодавстві. Окей, це теж доносить треба. Яке слово магічне, доносить. Сьоме. Контролювати дотримання фармацевтичного порядку і санітарного режиму в магазині, а також контролювати наявність графіків і інструкцій. Так, клініка, магазин. Санітарний режим в магазині. В магазині. Клініці є магазин? Чи в магазині є клініка? Окей. А також контролювати наявність графіків інструкцій. Окей. Восьме. Дотримання правил внутрішнього трудового розпорядку та правил охорони праці. Ну, якби без цього не можна, це вже однозначно.
Окей, поїхали, ми вже на третій сторінці, а тут у нас фінанси. Перше, нарахування заробітних плат співробітникам клініки. Окей. Друге, контроль розрахунків з клієнтами, видачі чеків та супровідної документації. Я так розумію, контроль в кінці дня чи як? Не протягом дня ж, сподіваюся. Третє. Формування щомісячного календаря планових оплат, його ведення, додавання позапланових оплат. Окей, календар оплат, good. Четверте. Участь у взаєморозрахунках з постачальниками, контроль заборгованостей клініки та ФОПів. Ага, тобто в клініки можуть бути заборгованості, ну, звичайно ж, і взаємодія з розрахунками з ФОПами. Окей. Звучить наче план. Так, п'яте. Введення каси клініки, контроль готівкових та безготівкових оплат. Тобто введення каси. Тобто ти касир? Це теж входить до того, що має робити директор? Бо тут написано саме введення каси клініки, тобто ти ведеш цю клініку, контролюєш готівкові та безготівкові оплати. Окей, далі. Шосте. Оплата усіх платежів клініки. Ну, аби не зі своєї кишені, а так окей. Сьоме. Жирним шрифтом. Узгодження з Денисом Геннадійовичем всіх оплат, які виконує клініка. Звучить просто сексі. Хто такий Денис Геннадійович? У, мабуть, бос всіх босів. Окей, на поклон. Сьомий пункт. Восьме. Аналіз фінансових показників роботи клініки. Угу. Що пішло куди і на що. Дев'яте. Розпорядження в дужках, дивно, що не жирним, за узгодженням з Денисом Геннадійовичем. Коштами та майном клініки, закупка необхідного. І десяте. Участь у розробці фінансових планів клініки. Нормас. Тепер постачальники. Якщо вам було цього замало, вас чекає далі цікавіше. Перше. Проведення замовлень у клініку, підготовка заявок на поставку, контроль надходження товарів та їх відповідності заявці. Ой, щось дуже багато тексту, мабуть, все дуже просто. Друге. Формування графіку замовлень препаратів, кормів та товарів зоомагазину. Окей, правильно, це треба. Ще, мабуть, логістика десь має бути. Третє. Регулярні звіти керівникові, що не написано кому саме, щодо заборгованостей перед постачальниками. То все на ручному режимі керування. Четверте. Комунікація з торговими представниками постачальників. Логічно, точно як логіст. П'яте. Перевірка супутніх документів на товари. Угу. Ти ще й кладовщик? Ні, це таки логіст поки що. Шосте. Ведення накладних, їх своєчасна передача в бухгалтерію. Ні, таки приймальник. Жестяк. Далі. Склад. Тобто ти на складі. Щось ти, що ж ти на складі такого маєш робити? Контроль правильності ведення складу клініки у єноті. Ага, окей. Єнот як сі ар ем-ка.
Друге. Регулярні перевірки складу, визначення товарів, які потрібно замовити. Угу, окей, логіст, мерчандайзер. Третє. Регулярні перевірки термінів придатності продукції, яка є на складі клініки. Продавець-консультант. Ого. Цікаво, швець-кравець на дуді грець уже є. Що далі? Переоблік. О, магічне слово переоблік. Його всі просто обожнюють і бояться водночас. Перше. Організація системи переобліків у клініці, матеріальні цінності, складські запаси тощо. Угу. Друге. Проведення регулярних переобліків у клініці. Наскільки регулярних? Третє. Ведення журналу переобліків. Ага, є журнал. Окей. Четверте. Контроль наявності товарів, їх якості, термінів придатності. Ну, точно, кажу, продавець-консультант. Журнали. Перше. Ми вже на четвертій сторінці, так. Призначення відповідальних за ведення всіх клінічних журналів осіб. Угу. Кожному по журнальчику, в зубчики. Друге. Формування та подання керівництву списка осіб, які є відповідальними за ведення журналу, своєчасне оновлення списку. Так. Я оцім дав ці журнали, а тім оці журнали. Окей. Третє. Регулярні перевірки правильності ведення всіх журналів, які повинні бути у клініці. Так, я вам дам журнали, що ви з ними, бляха, робите? Давайте дивитися. Четверте. Контроль заповнення амбулаторного журналу. О, окремий якийсь. Заповнення всіх граф роботи по наданню лікарської допомоги хворим тваринам на амбулаторному прийомі, стаціонарі та на дому. О, нарешті ми згадали про хворих тварин. Для чого це все і робиться. Окей. Так, п'яте, виділено жирним. Введення журналу техніки безпеки та журналу з пожежної безпеки. Ну так, це важливо, тому жирним так само, як... Е, хто там у нас? Е, Денис Геннадійович. Аж з придиханням, інакше ж не можна. Так, шосте. Контроль ведення журналів. Вау-вау-вау-вау-вау. І тут далі йде перерахунок, яких саме журналів треба контролювати. О, виглядає доволі таки суворо. Реєстрації біологічного матеріалу, який відправляють для проведення аналізу в лабораторію, журнал реєстрації тварин, щеплених проти сказу, журнал чіпування, м-м, реєстрації мікроклімату приміщення, клініки та холодильників, оу, обліку дезінфекції та протиепізоотичних заходів, єй, реєстрації придбання, зберігання, застосування та знешкодження ветеринарних імунологічних препаратів, ох, і реєстрації температурного режиму холодильника та зберігання ветеринарних препаратів. Звучить вау. Фонди. Формування звіту щодо заборгованостей фондів, його регулярне оновлення та надання керівництву. І друге – комунікація з фондами щодо оплати рахунків, контроль таких нарахувань. Угу, як то пам'ятай про фонди.
Оренда. Комунікація з орендодавцями приміщень, вирішення питань, що виникають. Угу. Робота з е, усім. Так, перевірка правильності нарахування орендної плати та комунальних платежів за приміщення, яке займає клініка. О, комуналка, іди сюди. Магазин. О, магазин є, окей. Перше. Організація роботи магазину, керування співробітниками. Угу. Керуючий магазинчиком. Друге. Забезпечення процесу якісної роботи з покупцями. Окей. Так, третє. Забезпечувати розвиток магазину. Ага, він ще має кудись розвиватися. Добре. Четверте. Контроль збереження товарів. Угу. П'яте. Контроль видачі чеків, актуальності цінників. Бляха, це має робити директор. Шосте. Забезпечення раціонального використання площі магазину, <laughs> забезпечення матеріально-технічної бази для роботи. Не став туди автомат з чіпсами для собак, чи котів, чи пташок. Сьоме. Забезпечення дотримання вимог щодо охорони праці та всіх вимог держави, санітарні норми, протипожежний захист. М, окей. Звіти. М, всього три пункту і шоста сторінка. Директор клініки прямо підпорядкований генеральному директорові мережі. Цікаво, як його звати. У встановлені терміни та у встановленій формі директор надає генеральному директорові звіти щодо роботи клініки та зоомагазину. Друге. На вимогу генерального директора директор клініки надає додаткові звіти щодо роботи клініки. Угу. Я тобі зараз ще звітиків понаставляю задач. Третє. Ведення звітів статистики та встановленої документації. Окей. Клієнти. Забезпечення своєчасного розгляду скарг, пропозицій та заяв клієнтів. І друге. Участь у вирішенні конфліктних проблемних ситуацій з клієнтами клініки. Не створюй їх, ці проблеми, вони самі прийдуть. Продажі. Оу. Дослідження попиту на товари та послуги, формування звітів щодо попиту на окремі товари, групи товарів, послуги, групи послуг. Угу, окей, все окремо і все згрупували. Друге. На основі результатів досліджень вносити пропозиції. Угу. Третє. Внесення пропозицій щодо <laughs> прискорення обороту товарів, збільшення продажів. І тут пропозиції. Четверте. Організація дослідження відмов від послуг, причин відмов, розробки аргументів для боротьби з запереченнями. Оу, крутяк. Скрипти писав. Так, програмне забезпечення. Володіти програмним забезпеченням єнот та фінєнот і використовувати їх. Друге. Навчати нових співробітників роботі з програмним забезпеченням. Ага, розберися сам, поможи єнотам розібратись іншому. Адміністрування. У випадку відсутності адміністратора, виконання його посадових обов'язків. Угу. Не найняв адміна, сам адмін, або, як так кажуть, напис в тролейбусі на місці кондуктора. Не сідай, кондуктором станеш. М?
Не сідай, адміном станеш. Друге. За відсутності касира виконання обов'язків касира, прийом оплату за надані ветеринарні послуги, мабуть, оплати, та ветеринарні препарати, куплений товар, робота з касовим апаратом, контроль та відповідальність за його роботу. Коротше, не найняв людей, хірач сам. Розхірачишся в хлам. Третє. При виконанні роботи касира, реалізація ветеринарних медикаментів та препаратів, слідкування за настановами щодо їх застосування, підтримка вітрин, забезпечення виконання ліцензійних умов. Капець. Так, стаціонар. Тут всього один пункт, можна було і не писати цифру один, но вже як є. Контролювати проведення підготовки кормів і годування тварин при утриманні на стаціонарі. Ага, давай ще кормиком, ветеринарчиком попрацюй, окрім усього. Навчання. О! Перше. Постійно підвищувати рівень своїх професійних знань, обов'язково проходити підвищення кваліфікації не рідше одного разу на рік, де б там не було і що б там не навчали. Друге. Проведення навчання нових адміністраторів та директорів. М-м-м. Третє. Допомога в організації додаткового навчання для лікарів. Розберися, що їм треба, і організуй. Майно. Перше. Формування запиту на придбання додаткового майна у клініку. Друге. Підтримка... Да, хочу диван, хочу крісло, хочу хоч щось. Друге. Підтримка майна клініки у належному стані, забезпечення планового обслуговування техніки та її ремонту за необхідності. Точно що, адміністратор, єй. Третє. Створення умов для забезпечення товарно-матеріальних цінностей, грошей у касі, техніки та обладнання. Oh my God. Четверте. Організація атестації та раціоналізації робочих місць. Звучить дуже зворушливо. Раціоналізація. Ох. Капець. Санітарія. Один. Підтримка власного одягу та робочого місця у чистоти. Де ж там твоє робоче місце? Мабуть, усюди. Друге. Контроль зовнішнього вигляду співробітників, чистоти форми тощо. М, окей. Типу, обов'язково треба, щоб все виглядало гарно, чисто, а то прийде гендиректор і ставить люлей. Третє. Контроль санітарно-технічний контроль. Написано санітарно-технічний стан, мабуть, санітарно-технічного стану торговельних та складських приміщень відповідно до вимог санітарних норм і правил, впорядкованість і чистоту прилеглої території. О, ЖЕК, привіт. Двірник. Так, комунікація. Виконання доручень генерального директора. Ну, в принципі, це зрозуміло. І друге, комунікація з головним лікарем, постановка і виконання задач. Відповідальність, теж один пункт. Директор несе відповідальність згідно з чинним законодавством України за господарчу, фінансову діяльність, роботу з кадрами та за стан організації праці і техніки безпеки. Так захотілося стати директором. Прямо руки чешуться і ноги, і в дупі, неважливо. Знання. Директор має знатися на Перше. В чинному законодавстві та нормативних документах, що регламентують діяльність зоомагазинів, закладів ветеринарної медицини, клінік, амбулаторій на території України. Коротше, вчи закони. Друге. Основах законодавства ветеринарії. Ой, ще й там вчить, окей. Третє. Законодавчих актах України, в тому числі щодо порядку проведення перевірок. М-м, аудити, привіт. Четверте. Трудовому законодавстві України. П'яте. Нормативних актах щодо підготовки, підвищення кваліфікації та атестації ветеринарних лікарів. Шосте. Специфіці управління ветеринарною клінікою. Всього ж. Сьоме. Порядку охорони праці та протипожежних заходах. І восьме. Правилах внутрішнього трудового розпорядку. Ну, що я маю сказати? Вакансія доволі таки потужна. І враховуючи, що зарплата на неї двадцять дев'ять тридцять дві тисячі гривень, то хочу сказати, що чи має сенс така позиція? Вона, в принципі, має сенс. Чи має вона сенс за такі гроші? Вирішувати вам. Я би, якщо чесно, не погодився би на таку позицію менше, ніж за, не знаю, сто тисяч на місяць. Тобто я вважаю, що дуже занижена вартість для всіх цих обов'язків для однієї людини. Як досвід, щоб сказати, що я задовбався після там декількох невеличкого терміну, то окей, типу, написати собі в резюме окей. Але, якщо чесно, то геморіссімо, вакансія геморіссімо.
А тепер, так би мовити, невеличкий бонус, погляд зблизька на цю саму вакансію. Отже, так уже сталося, що у мене виявилося навіть не один, а навіть двоє знайомих. Одна людина подавалася в цю чудесну організацію на цю посаду директора, а інша людина там навіть місяць пропрацювала. Ось. І який, можна сказати, зворотній зв'язок вони мені надали? Річ у тім, що під час співбесіди один із цих директорів, а їх там, до речі, двоє, а не один, коли його запитати про причини, чому він вирішує звільняти людину, а маю визнати, як то, нанести таку інформацію, що на цій посаді зазвичай люди тримаються близько місяця, не більше. Дуже рідко хто доживає навіть до кінця другого місяця. Справа в тому, що в організації дуже велика плинність кадрів, чи то, як іще кажуть, відток кадрів. Ну, коротше, ви зрозуміли, тікучка.
І тому постійно хтось новий приходить, хтось новий, який прийшов, зрозумів, куди він прийшов, і з компанії йде. То якщо запитати у пана директора, який проводить, як його, Денис Геннадійович, який проводить цю співбесіду, то про причини, чому звільняєте попередню людину, то відповідь буде в сто відсотках випадків такою. А він чи вона, бо там навіть чоловіки працювали, вона тупа. Вона просто тупа. От ви можете собі уявити, коли ви приходите на співбесіду, і майбутній ваш керівник, навіть не так, власник бізнесу, каже, що звільняє людину, тому що вона тупа. Так, звичайно, він може довести свою думку, що людина не розуміє якихось там елементарних речей, робить там якісь банальні помилки, але з огляду на те, яка кількість обов'язків, скільки тут всього треба знати, вміти, одночасно робити, заміщати, суміщати, коротше творити, ви можете собі уявити, що ну, будь-яка людина так чи інакше в якийсь момент почне тупити, це нормально. Але називати при цьому людину тупою, ну, вибачте, це якби ні в які ворота не годиться. І от саме така от була аргументація однієї моєї знайомої, яка туди намагалася влаштуватися на роботу. Для неї така була аргументація. Це трошечки її тригернуло, але думаю, ну, може і справді там така річ є. І суть в тому, що інша людина, яка там працювала місяць, розповідала, що її довели до нервового зриву. Власник бізнесу дуже часто приїжджав на саме це відділення, де вона була, кричав, принижував, газлайтив. Це був просто жах. Людина настільки нервово виснажилася, що потім їй довелося декілька місяців е, відходити від цього стресу. Вона навіть, е, ну, можна сказати, жила більше місяців виключно на заспокійливих, бо вона інакше просто не могла заснути, її всю трусило. Ви можете собі уявити, як на цій роботі прекрасно взаємодіють власники бізнесу з людиною, яка там працює. І ви можете сказати, що, можливо, десь я щось перебільшую, може тобі щось не те розповіли, але суть в тому, що після цього та людина спілкувалася з чоловіком, який замість неї прийшов на роботу, і ситуація була така сама. Ну, може, там не до сліз чи істерик, але, ну, чувак теж пропрацював місяць, він не витримав, його просто тупо загнобив власник бізнесу. Тому, якщо ви не хочете опинитися в такій ситуації, щоб потім пити заспокійливі або, не дай Боже, антидепресанти чи ще щось, то я би радив десятою дорогою оминати цю нещасну клініку, тому що, серйозно, воно того абсолютно не вартує. Жодне здоров'я не вартує, тим паче, вибачте, там платять навіть не тисячу доларів. Це ж просто кошмар за таку роботу вимагати стільки всього і просто ось так от зневажливо ставитися до працівників.
І, до речі, маленький плюс, якщо вам на співбесіді кажуть, що попередник ваш е, тупий, то в якийсь момент цим тупим станете ви, якщо погодитеся піти туди працювати. Тобто розумійте, що те, що кажуть про ваших попередників, трохи згодом казатимуть про вас. Тому слухайте уважно, мотайте на вуса, бережіть себе. З вами був Втомлений працівник. Почуємось!